Продовжуємо знайомити з лікарями наших відділень. Денний стаціонар Прикарпатського клінічного онкоцентру. Андрій Лозинський, лікар-онкохірург, вища кваліфікаційна категорія, завідувач денного стаціонару Прикарпатського клінічного онкоцентру, співдослідник в міжнародних клінічних дослідженнях пацієнтів з пухлинами голови та шиї. Стаж роботи 27 років. Євген Граф, лікар-онколог хіміотерапевтичного відділення, лікар-онколог денного стаціонару. Перша кваліфікаційна категорія з онкології, стаж роботи за спеціальністю у диспансерному відділенні 13 років, у хіміотерапевтичному відділенні 8 років. У відділенні ендоскопії Прикарпатського клінічного онкоцентру працюють такі фахівці, як Андрій Сахнюк, лікар-ендоскопіст, завідуючий ендоскопічним відділенням Прикарпатського клінічного онкоцентру, стаж роботи 11 років. Любомир Касіянчук, лікар-ендоскопіст ендоскопічного відділення, перша кваліфікаційна категорія, завідувач диспансерного відділення Прикарпатського клінічного онкоцентру, стаж роботи 13 років. Ірина Грибик, лікар-ендоскопіст ендоскопічного відділення Прикарпатського клінічного онкоцентру, перша кваліфікаційна категорія, член Асоціації онкологів Прикарпаття, стаж роботи в галузі ендоскопії 12 років. Наші лікарі – це досвідчені професіонали, які постійно вдосконалюють свої знання та навички. Будьте здорові!